Це е, дуже обмежена функція, яку нам дали, і, е, на жаль, реєстр декларацій – це лише один з реєстрів, до яких я вважаю, що має бути доступ відкритий для е, всього суспільства, не лише для журналістів. Ми зараз говоримо про себе як лише е, представників суспільства, які трошки більше допомагають в громадському контролі за тим, що відбувається в державі. І, на мою думку, те обрізане відкриття декларації, яке є, це, звичайно, добре, але це лише частинка від того, що має відбуватися. Все ж таки ми говоримо про те, що реєстр декларацій, публічний реєстр електронних декларацій – це інструмент, який може допомагати в імплементації антикорупційної реформи. На жаль, наразі її впровадження було дуже сильно призупинено спочатку, коли декларації було фактично анульовано, ті декларації, які були подані раніше, і потім з початком повномасштабного вторгнення ми отримали другу таку каденцію поганого часу для антикорупції. На жаль, все це нас десь від років на п'ять загальмувало в впровадженні реформи. І тому, коли зараз говорять про те, що ось у нас стільки років вже відбувається реформа, ну справді скільки років? Вісім, з яких приблизно чотири чи п'ять років було сильно загальмовано або взагалі викинуто з цього процесу. Якщо ви живете в невеличкому селі, містечку, або особисто знаєте людину, яка подає декларації, то це може бути плюсом і допомогою, наприклад, якимось антикорупційним органам або журналістам-розслідувачам. Наприклад, ви знаєте, що людина живе в палаці на п'ятсот квадратних метрів, і цього палацу немає в його декларації. Відповідно, це є ознакою можливого порушення законодавства і тим, що людина має, ну, такі от статки, які не задекларувала. Надішліть цю інформацію, бажано якось таким чином підтверджено, або в НАЗК, або журналістам-розслідувачам в своєму регіоні. Якщо це в Одесі відбувається, можете надсилати нам, і ми з вдячністю цю інформацію перевіримо і, відповідно, допоможемо справедливості перемогти.